З вересня по червень у Полтаві, як і в інших містах, традиційно пожвавлюється пасажиропотік у громадському транспорті. Тисячі студентів та учнів щодня змушені діставатися до навчальних закладів саме за допомогою автобусів чи маршрутних таксі. Відтак, з першого вересня активізував роботу і відділ з питань транспортних перевезень та зв'язку Полтавського міськвиконкому. Його керівник Ігор Верига говорить, аби задовольнити потреби громадян, з початком осені на міські маршрути виходить значно більша кількість автобусів та маршрутних таксі. Корисні нововведення очікують і на пасажирів міського електричного транспорту, адже з першого вересня усі полтавські тролейбуси курсують маршрутами до двадцять другої години. Подовження у часі руху міських тролейбусів, говорить Ігор Верига, реакція на звернення громадян, особливо похилого віку, у рамках міської програми «Зворотній зв'язок». Звісно, збільшення пасажиропотоку змусило комунальних перевізників випускати на маршрут більше тролейбусів.
Наше комунальне підприємство «Полтава Електроавтотранс» на даний момент з сьогоднішнього числа випускає до шістдесяти тролейбусів на маршрут.
Так само наразі триває узгодження деяких маршрутів. Зокрема, невдовзі планується, що автобуси, котрі рухаються в бік Розсошенського кладовища, доїжджатимуть до кінця ритуальної земельної ділянки. Багато нарікань серед полтавців, говорить начальник відділу з питань транспортних перевезень та зв'язку Полтавського міськвиконкому, викликає і небажання деяких перевізників надавати свої послуги пільговикам безкоштовно. Активна робота ведеться і у цьому напрямку.
На даний момент є домовленість між міським головою і підприємством УМАК, яке здійснює перевезення на кільцевих маршрутах, про безоплатне перевезення всіх пільгових категорій громадян.
Звичайно, певен посадовець, усі проблеми у сфері перевезень відразу не вирішити, але про кожен факт порушення правил перевезень чи навіть елементарної неввічливості водіїв до пасажирів варто одразу повідомляти до центральної диспетчерської служби за номерами сім п'ятдесят два вісімдесят дев'ять та сім тридцять один шістдесят один. Олександр Крумін, Дмитро Айбатов, Сергій Сепітий, Полтавська телевізійна студія «Місто».